Кам'янська школа мистецтв номер один – це простір, який надихає. Це творчий простір, де ви отримаєте якісну, комплексну мистецьку освіту та задоволення. З нами весело та цікаво. Поспішай навчатися новому. Отримати навчання можна за спеціальностями музичне мистецтво, хореографічне мистецтво та образотворче мистецтво. Стань частиною великого мистецького всесвіту. Ми чекаємо саме на тебе.